Представники організації українських націоналістів мали намір у разі війни між Німеччиною і СРСР відновити українську державу. Тож 30 червня 1941 року у Львові на площі Ринок було проголошено акт відновлення української держави. Повідомлено про це було по Львівському радіо і в кількох газетах. Благословив це рішення митрополит Андрей Шептицький. Було заявлено про створення свого уряду Українського державного правління на чолі з Ярославом Стецьком. У проголошеному акті три пункти. Держава створюється волею українського народу, на західних землях твориться українська влада, яка підпорядкується національному уряду у столиці Києві. Третій пункт – українська держава буде тісно співдіяти з Німеччиною під проводом Гітлера, викликає найбільш негативну реакцію з боку противників ідеї незалежної України. Але історики нагадують, радянська влада сама до червня 41-го року була союзницею нацистської Німеччини, і їх війська разом окупували Західну Україну у 39-му. Ілюзій же щодо підтримки з боку німецької влади українські діячі швидко позбулися. Ось протокол допиту німцями одного з лідерів ОУН Степана Бандери через 3 дні після проголошення акту відновлення. Представник німецької сторони Кунд наголосив: «Ми не є союзниками, ми є завойовниками. Право створювати уряд належить німецькому вермахту і фюреру». Бандера зі свого боку заявив: віддаючи свої накази, я не спирався на жодні німецькі органи влади і на жодні угоди з німецькою владою, а тільки на мандат, який я мав від українців. Гітлерівці ув'язнили в концтаборі Ярослава Стецька, Степана Бандеру та кількох інших лідерів ОУН.
Обов'язково будуть шпиняти нам те, що це було співробітництво з Німеччиною, колабораціонізм, але насправді все-таки це було зовсім не так. Ми знаємо, що потім Бандера опинився в концтаборі. Практично всі, хто був причетний до цієї події, були репресовані німецькою владою, багато хто загинув. І взагалі втрати, скажімо, українських націоналістів були досить суттєвими, але попри це вони це зробили. Вони показали, що українці пам'ятають про свою свободу, борються за неї. І, звичайно, ця дата не може бути якоюсь рядовою чи незначною.
Активісти організації перейшли в підпілля і створили українську повстанську армію. Учасники круглого столу нагадують про важливу роль цього руху опору не тільки під час війни, а й після неї, зокрема про порятунок тисяч жителів центральної України під час голоду 46-го року.
Це та сама українська повстанська армія, яка врятувала на теренах Західної України сотні тисяч селян з центральної України, в тому числі з Черкаської області, звідки моя мама, від Голодомору. Це саме в 1946-47 роках.
Яким чином?
А яким чином? Тому що голоду не було на Західній Україні завдяки збройному підпіллю і дій УПА. Хлібозаготівлі не зуміли зробити Були великі втрати, але ж зуміли. І люди з голодаючих центральних районів і південних сотнями тисяч йшли, про це є документи, і там якраз УН і УПА забезпечували, щоб вони брали хліб і харчувалися.
За липень 41-го року, після проголошення Акту відновлення Української держави, представники ОУН встигли створити органи місцевого самоврядування не тільки в Західній Україні, а й, наприклад, у Дніпропетровську, Нікополі, Кривому Розі, Миколаєві. Коли ж довелося воювати з німецькими окупантами, то націоналістичне підпілля діяло і в Одесі, і в Полтаві, і в Харкові, і в Сталіному, теперішньому Донецьку. Отже, цілий пласт історії своєї країни багатьом громадянам доводиться відкривати для себе, а відповідно це можливість краще зрозуміти й сучасні події.